Нью-Йорк Таймс повідомляє, що ворог а, наступає, наступає попри те, що зайняв Авдіївку і одразу на п'яти напрямках. Повідомляють про значне скупчення техніки, військових. І, ви знаєте, ситуація реально складна. А, вона складна не тільки на полі бою, вона складна ще і в свідомості людей. Люди, які ще півроку, рік тому, особливо рік тому, агресували щодо будь-яких можливостей розмов, я зараз говорю обережно, не перемовин, які заборонені е, законом, а розмов, хоча б якихось контактів, щоб не відбувалось повзучого захоплення далі територій, що було очікувано з огляду на те, що допомога партнерів може бути нестабільною. І тоді українці просто розривали всі, хто так чи інакше говорив, що подальше продовження війни може мати як е, вихід на кордони дев'яносто першого року, про які, про яке не говорив тільки лінивий, до далі, далі втрати територій. І зараз ми бачимо те, як ворог е, наступає, наступає, е, абсолютно не рахуючись ні з жертвами, ні з своїми, ні з українськими солдатами. Відео зараз розходяться мережею інтернет масово, де, ну, я, я не буду, ви їх бачили, напевно, що, яка доля українських солдат, які не змогли вийти з оточень, яких або забули, або які просто розгубилися. Я про це відео записував перший же день, як стало відомо, що війська відходять, про те, що там все одно залишиться дуже багато солдат, які просто не встигли, не змогли, або їх не вдалося а, евакуювати, або вийти. Їх долю ми знаємо. Ми знаємо, що до двадцяти чи скільки там відсотків приєднується тепер ще частина територій, які тимчасово окуповані, і деокупувати їх буде вкрай тяжко. Чим це може завершитись для Харкова, для Запоріжжя, для Миколаєва, для Одеси, для Сум, в підсумку, можливо, для Києва, можна тільки здогадуватись. Я не знаю, що потрібно робити, я не наділений повноваженнями, я не наділений розвідданими. Але те, що вищому керівництву держави потрібно щось робити, це, напевно, вже очевидно всім. Тому що велика небезпека, і а, це той час, коли потрібно тверезо подивитись на всю ситуацію, яка а, складається. Тверезо з огляду на всі розвіддані, на дані по потенційній допомозі Україні, на все, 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 що може вплинути на раціональне рішення. І, будь ласка, не випускайте на телебачення людей, які знову скажуть про два-три тижні, знову збрешуть людям. Telegram і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, хто хоче жити в реальному світі.